А той десь пішов, ти не знаєш куди.
Ну, якщо він в тому відро пішов, то трошки подивився каже.
Бо я дзвоню, він не бере. Отако, народ, дивіться. Такі тут кімнати. Ну, це пов- повноцінний готель. Повноцінний готель. Є тут кімнати люкс, є не дуже люкс, середній люкс. А тебе як, Анатолій, діла?
А от годин мало складений робочий.
Ну, це да, це не для всіх.
Ну там метро якесь повітря
Така, хлопці, кімнатка. Така раз, два, три, чотири.
і, і до місце.
Тут шкафи. Ну, кімната велика. Кімнатка не маленька. Зручно, все, в принципі. Все, що треба. Там туалет, кухня. Ну, ви зрозуміли. Кому треба робота, е, потрібно двох чоловіків, трьох може бути. Ага, і зварювальника одного також потрібно. Якщо хтось вміє варити бойлери, то не грубий метал, тридцять злотих на годину. Е, житло надається тут, де показую. Пишіть або телефонуйте за номером в описі.